Стріт-воркаут набирає обертів у Хмельницькому. Молоді прихильники цього виду спорту об'єдналися у свою організацію рік тому. За цей час встигли провести в обласному центрі близько двох десятків різноманітних заходів та досягнути вагомих особистих результатів. До прикладу, лідер хмельницького руху Віталій Фещук уже срібний чемпіон України.
Приїхав Денис Мінін в місто до нас в турі своєму в рамках туру. Я цим захопився, почав займатися. А взагалі, де я про це все почув в інтернеті. Побачив ролики, захопився, вийшов на вулицю, попробував. І в мене вийшло.
Що потрібно, щоб досягати успіху?
Вірити в себе. Вірити в себе і допомагати іншим.
Своє корисне захоплення хлопець та його друзі активно пропагують серед хмельничан. Уже долучили до спортивного руху сотню людей. Кажуть, вправами на вуличних спортивних майданчиках може займатися будь-хто, незалежно від віку та статі, до того ж це абсолютно безкоштовно.
Свобода. У нас є свобода. Ми приходимо, ми займаємося. Ми не платимо за це коштів зовсім.
Ви це пропагуєте якось?
Так, ми це пропагуємо масово. І основою у нас є це здоровий спосіб життя.
Коли я прийшов перший раз е, тренуватися, я прийшов з зайвою вагою насамперед, е, не міг жодного разу підтягуватися, і зараз я підтягуюся вже чотирнадцять разів, це за шість з половиною місяців роботи.
Ініціативу хлопців підтримали меценати, аби вуличним силачам було де качати м'язи та випробовувати можливості власного тіла. В обласному центрі розпочали встановлювати сучасні майданчики для стріт-воркауту. Нещодавно такий з'явився поблизу ен ве о номер двадцять вісім, що на Озерній.
Дає фізичне, фізичний стан, дає здоров'я. Тому що тут спорт якраз йде без, без такого травматизму, як, наприклад, в дуже е, якби, видах спорту з важкою вагою. Цей спорт, він оздоровлює, тому що це спорт зі своєю вагою.
Хлопці кажуть, майданчик користується попитом серед місцевих мешканців, і це неабияк радує. Адже ще одна складова їх руху – соціальна. Прагнуть, аби якомога більша кількість людей, особливо їх ровесників, вела здоровий спосіб життя. Тому читають відповідні лекції у школах та вишах. Навесні планують у місті розгорнути масштабний проект.
Весною у нас є е, плани, якщо все вдасться, е, на вулиці Проскурівській організовувати такі кожного тижня заходи, там, де збирати молодь, робити з ними загальні фізичні вправи, показувати, що ми вміємо, долучати людей, е, проводити такі своєрідні лекції, щоб все більше і більше долучати молоді і не тільки молоді.
Крім того, незабаром майданчики для стріт-воркауту мають з'явитися у парку імені Чекмана та дендропарку.